Працівниками управління під час проведення оперативно-розшукових заходів було задокументовано злочинну діяльність адміністраторів та директора одного з ночних клубів міста Києва, в якому дівчини віком від 18 до 25 років надавали клієнтам послуги сексуального характеру за грошову винагороду. В середньому за час надання таких послуг клієнт надавав дівчині від 5 до 8 тисяч гривень, решту з яких в подальшому вони передавали адміністраторам даного закладу, які в подальшому розділяли ці кошти між собою. Під час проведення санкціонованих обшуків в даному закладі та за місцем мешкання фігурантів було вилучено достатньо речових доказів, які підтверджують злочинну діяльність зазначених осіб, а саме гроші, мобільні телефони, комп'ютери, чорнові записи. Слідчим відділом по даному факту порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті Кримінального кодексу України, звідництво або втягнення особ в заняття проституцією. Зазначеним особам за вчинення даного виду злочину слідчим відділом повідомлено про підозру, слідство триває.
На нулях.
Мгм.